Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монетка України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Грубий кант. Ціна на монетку договірна. Монетка виготовлена з латуні. Чому грубий кант? Тому що якщо порівняти з звичайною монетою, як бачимо, ободок у цієї монети в два, а то й в три рази грубший від звичайної. На реверсі бачимо напис п'ятдесят копійок, по колу вісім ячейок з ягодами. Ягоди бачимо великі. Гурт монети має мілку насічку таку. І аверс монети має по центру тризуб, зверху напис Україна, знизу дата та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Якщо, друзі, вам попаде така монетка, виготовлена не з латуні, ціна на нього також договірна. І якщо попаде з поворотом на сто вісімдесят градусів, ціна буде також договірна. Отак буде виглядати поворот на сто вісімдесят градусів в оригіналі, як в американських монет. Ця монетка буде виглядати з обох сторін. Пишіть, телефонуйте, в кого є такі монети. Я їх з радістю куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.